Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні продовжимо огляд е, срібних монет серії «Народні промисли і ремесла України». І дійшла черга до огляду монети, яка називається Бокораш дві тисячі дев'ятого року. Дана монета в мене була прикуплена на сайті інтернет-магазину Національного банку України. Я тоді їх купував, дані монети, ніби як для інвестицій, але потім вони мені самому сподобались і вирішив я їх призалишити собі. Тут на папірцеві в мене прописано, що це Бокораш дві тисячі дев'ятий рік, тиражем десять тисяч штук, і та, яка в мене, вісім тисяч вісімсот п'ятдесят перший номер, тобто тираж у них досить великий. І що цікавого, що буквально пройшло умовно двадцять, ну майже двадцять років, і не двадцять, там десять-п'ятнадцять років від випуску ось цих монет, і нині знову Нацбанк повернувся до тиражів десять тисяч. Оптимальний тираж для срібла, українського срібла – це від двох до чотирьох, до чотири, до чотирьох тисяч, і це тоді в них росте більш-менш ціна. Коли тиражі досить такі великі, то їх є в кількості, не дуже їх то і розкупають, але тим не менш для колекціонера це річ непогана. Так, значить, перейдемо до огляду даної монети. Я ж знову ж таки повернуся потім до цін. Спочатку розглянемо характеристику самої монети, які в неї особливості, а потім повернемося до цін. За скільки купував, скільки вони зараз коштують. Так, значить, це у нас Бокораш, такий коротенький опис. Сертифікат Україна, Малий державний герб України, срібної пам'ятної монети серії «Народні промисли та ремесла», Бокораш. І звертаємо увагу, що Бокораш написано з великої букви, всі решта букв з маленької. А є сертифікати, де всі букви прописані великими. Там от звернемо увагу, коли взагалі подивимося їх всі в єдиному футлярі замшевому. Так, сертифікат, опис також подано англійською мовою. Бокораш так і пишеться, буквально перекладається Бокораш, так і пишеться, як і звучить і англійською мовою. Якщо у решті професій по типу ткаля, по типу кушнір, коваль, у них там є відповідні слова англійською мовою, то Бокораш так і пишеться Бокораш. Так, далі опис. Сертифікат Національного банку України гарантує високу якість виготовлення цієї срібної монети, яка відповідає найвищим міжнародним стандартам. Монета відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України та є дійсним платіжним засобом. Це все подано англійською мовою. Голова Нацбанку, його підпис В С Стельмах, голова Нацбанку і його підпис, і англійською мовою це подано. І також йде опис технічних характеристик монети. Номінал десять гривень, метал срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, маса в чистоті тридцять один і один грама, діаметр тридцять вісім і шість, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт загли-, гладкий із заглибленим написом, тираж до десяти тисяч штук, рік карбування дві тисячі дев'ятий, Монету виготовлено з використанням технології патинування. Чим, власне, вони мені сподобалися, що вони в такому патинуванні, яке ще анти-, антик-фініш називають, мабуть, одна з небагатьох серій українських монет, яка в такому антик-фініші подана. Ну і з сучасних там в двадцять п'ятому році виходили монета Зодіак, вона в, в такому патинуванні, пам'ятна медаль Маріїнський палац також в патинуванні, їх не так то й багато насправді в цьому патинуванні подані. Там Голодомор ще можна назвати. І, ну, в, в цілому там відсотків, можливо, п'ять загальної маси, хай буде десять максимум від загальної маси срібла, що в Україні є. Там, скоріше, більше все-таки п'ять. Номер вісімдесят вісім п'ятдесят один. На зворотній стороні сертифікату йде, йде невеличкий опис. Пам'ятна монета розпочинає серію «Народні промисли та ремесла», яка відтворюю-, витворюватиме традиційні призабуті ремесла, присвячена професії лісозаготівника. Художники Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук, скульптор Святослав Іваненко і Анатолій Дем'яненко. Так, тобто, умовно, це буквально перша монета, перша монета із цієї серії. Якщо вірити опису, раз вона розпочинає серію «Народні промисли та ремесла», значить це перша монета. Хоч ціна її, як першої монети, не така висока, як, наприклад, монети Кушнір. Там Кушнір, у нього тираж сім тисяч і ціна досягає шість-шість з половиною тисяч, а ця в районі коливається двох, двох з половиною, десь в районі трьох тисяч. Так, нижче подано цей опис англійською мовою, дві тисячі дев'ятий рік, Бокораш. Зараз я сертифікат поки залишаю в спокої, переходимо до огляду самої монети. Огляду самої монети. Для заставки залишимо її аверс. Для заставки прев'ю, як то кажуть, прев'ю відео, Бокораш, щоб для глядачів було зрозуміло, про яку монету йде мова. Так, ну і почнемо, як завжди, опис, огляд опису з реверсу монети. Реверс монети стандартний для всіх із цієї серії, практично стандартний. десять гривень номінал в нижній частині, дві тисячі дев'ятий рік карбування, малий державний герб України, декоративний таким написом Національний банк України. Оці от елементи, вони повторюються в усіх монетах цієї серії. Відрізняються вони ось ось цими візерунками, стилізованими деревами, квітками. Ну тут я так думаю, що це все-таки дерева зображені в цій частині і в цій частині. Тобто тут ні з чим їх не переплутаєш. І відрізняються ось оці пташки, які розмальов-, намальовані, зображені в самому центрі. На всіх монетах цієї серії ці пташечки, вони відрізняються. Тобто не всі, вони ніби виглядають як однаково, але насправді не, не все там воно однакове. Ліворуч і праворуч намальований карпатський пейзаж із смереками, хатинками та колодами в тому числі. Відома є така українська народна пісня «Ой, смереко». Пам'ятаєте, я думаю, то слова цієї пісні. Ось ось ці смереки і зображені на цій монеті. Смереки, сонечко намальоване, і далі вже ці смереки у вигляді балок, у вигляді вже зрубаних заготівель заготовленому. І ось українські хати, копиці сіна, такі ось огорожа така з деревини виготовлена. Ну, такі, типу, хто був в Карпатах в тих краях, той зрозуміє, про що йде мова. Ось так. І, як завжди, на гурті монети, гурт оглядаємо, він гладкий. Гурт монети гладкий, там тільки є єдине, що заглиблений напис. Так, заглиблений напис, логотип банкнотно-монетного двору. Зазвичай він на аверсі монети зображений, чи на реверсі, там зазвичай на цих елементах монети. Тут він на гурті. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, аргентум дев'ятсот двадцять п'ять і вага тридцять один і один грама, тобто одна тройська унція. І на реверсі монети зображено е, людину, яку й називають бокораш або а, плотогон. Тобто такий пліт, який з деревини, з цих от зрубаних дерев робили пліт і такими плотами переганяли їх, сплавляли цей ліс е, по річці. Е, ну, про, в описі йдеться про те, що розміщено, ну, знову ж таки, на реверсі монети зображено постать бокораша. Бокораш – це ось ця людина, це професія, яка, професія людей, які займалися сплавом ось такого лісу на такому плоту, на якому він стоїть. Це така палиця, якою він відштовхувався від берегів річки і потім регулював оцей весь, весь цей пліт за течією, щоб він плив більш-менш рівно. Ось так, він якраз спрямовує цей пліт униз, спрямовує цей, значить, пліт униз по річці. А чому вниз по річці? Ось видно, на задньому фоні знаходиться така річка. Річка у вигляді ось ще пліт, ще один пліт, там їх ціла була казка, там він був не один, звичайно, їх було таких от людей декілька, які регулювали сплав оцих ось плотів за річкою. Ну от річка Тиса із відомих нині в Україні притока Дністра, сам Дністер і його різні притоки, от по таким притокам Дністра і сплавляли ось отакий е, ліс. Е, далі по обидва сторонах умовно цього квадрату в центральної частині зображено стилізовані такі е, квітки.
З одного боку і з іншого боку. То такий так званий е, карпатський орнамент. Ось. Ну і в верхній частині монети напис Бокораш. Бокораш. Ну і в описі йдеться про те, що е, значить, значить, на стилізованому під торець колод на тлі розміщено напис Бокораш. Е, це мені нагадує оці лінії, це коли дерева спилюють, отам є кільця на пеньках, коли дивишся, там є кільця. Кожне кільце – це один рік росту дерева. Ось на фоні таких ось кілець і написано слово Бокораш. Що відомо по, про цінову політику? Давайте в двох словах розкажу про цю монету. Так, зараз. Про цінову політику. Значить, я дану монету купував буквально два роки тому, умовно, там курс був е, долара тридцять вісім. В банкі онлайн-магазинів закупував я його за тисячу чотириста сімнадцять гривень, плюс футляр сто двадцять дві гривні і плюс пошта п'ятдесят вісім гривень. Тобто десь в районі, знову ж таки, тисяча шістсот гривень, це так округлено. тисяча чотириста сімнадцять плюс сто двадцять два, це вже у нас тисяча п'ятсот тридцять дев'ять і ще шістдесят, да, як рівно десь виходить, і в районі тисяча шістсот гривень обійшлась мені ось така монета Бокораш. Це на дві тисячі двадцять третій рік. Вона в мене буквально одна, я їх в кількості собі не набирав, у мене їх всього буквально одна така монета. Ось, бо тираж у неї досить такий великий, думаю, ну куплю, хай буде, можливо, там перепродам, але потім вирішив залишити їх, е, залишити їх собі. Ну і сьогодні станом на другу половину червня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року ціна цієї монети коливається від двох з половиною до трьох тисяч гривень. Тобто на ринку дві з половиною — три тисячі гривень, через те, що тираж у неї умовно великий, і взагалі так цікаво, що нині монети, які від Нацбанку випускаються зі старту, в самому ж Нацбанку коштують вдорого. Там три з половиною, чотири тисячі, а ця монета вже має більше п'ятнадцяти, скільки, дві тисячі дев'ятий рік випуску, і зараз у нас дві тисячі двадцять п'ятий, ну, ну да, більше десятка років вже у неї є, вже скоро буде майже двадцять років від випуску, а ціна у неї особливо сильно не помінялася. Е, дві, ну, зросла, але не так сказати, щоб дуже-дуже сильно, і, не, і в порівнянні з нинішнім, які випускаються від Нацбанку, то не дуже. Тобто дві з половиною, три тисячі, купував я її умовно за тисячу шістсот. Це десь на дев'ятсот гривень. На дев'ятсот гривень вона виросла, але це не так то й багато, враховуючи, що курс долара інший.
Інфляція в тому числі і так далі. Ну і коротко хотів би розказати про професію бокораш. Насправді, коли називаєш слово бокораш, не всі люди взагалі знають, що, що таке бокораш. Е, коли кажеш плотогон, то тоді ніби ще щось здогадується. Бокораш така маловідома професія, забута в Україні, хоч вона в свій час була дуже і дуже відомою. Бокораш – це плотогон, який сплавляв ліс гірськими рік, ріками, і оволодіти цим ремеслом могли сильні, витривалі та досить сміливі чоловіки. Сплав лісу карпатськими річками вважався важливою галуззю місцевої економіки, а плотогони або бокораші були шанованими людьми. Сотні тисяч кубометрів деревини при мінімальних економічних затратах сплавляли на відстань шістдесят-вісімдесят кілометрів до найближчої залізничної станції на плотах, так званих бокорах, складених із стовбурів дерев. Тобто ось оцей от пліт, він і називався бокорою. А бокораш – це людина, яка цим плотом по факту е, керувала. Так. Бокорашів було зазвичай три-п'ять ось таких от людей, і інколи і більше, в залежності від величини плоту і складності та довжини маршруту. Сплавляли ліс бокораші завдяки гідротехнічним спорудам на закарпатських річках у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях, які називали кляузами. Кляуза – це гідротехнічна споруда, призначена для сплаву лісу маловодними річ... гірськими річками Карпат. На одній річці часто будували каскад кляуз. У водосховищі, у водосховищі кляуза акумулювали ліс, який звозився з навколишніх лісорозробок та з колод так званих кльоців. Формували невеликі плоти дариби, плоти дариби. З дарибів, скріплених послідовно між собою, формували один великий пліт, який називався бокор. У призначений час відкривали систему шлюзів греблі, і бокори, підхоплені велетенським водним потоком, зносились вниз у долину. Таким чином, кляузи на певний відрізок часу піднімали рівень води в верхів'ях річок, щоб ліс безперешкодно міг транспортуватись мілководдям до повноводнішої річки або до іншої кляузи. Кляузи влаштовувались у верхів'ях річок, тобто зазвичай їх будували саме у верхній частині таких річок. Так, далі. Формування плоту було однією з найбільш трудомістких і відповідальних операцій, бо від якості цієї роботи залежав потім, власне, весь сплав. Розміри плотів не були сталими, вони залежали з одного боку від довжини будівельного лісу, з другого від повноводності ріки. Крім того, багато важили навігаційні знання і практичний досвід керманичів, тобто бокорашів.
Професія бокорашів була небезпечна, комусь змогло затиснути ногу між вологими слизькими колодами, а хтось від несподіваного поштовху об кам'яні пороги падав з плоту в річцю і міг забитись, в тому числі там вдаритись об якийсь камінь, вдаритись об ту ж таки колоду того плоту і так далі. У повоєнні роки, коли деревини потребували всюди, професія сплавника була затребувана. Лісу було вдосталь, роботи також. Крім того, за неї непогано платили, тому люди йшли сюди з усіх усюд. Сплавляти ліс починали вже з ранньої весни і до тих пір, поки річка не почне примерзати. З розширенням мережі залізниць і приходом у гори важкої техніки сплавляти ліс річками стали дедалі рідше. На Бойківщині сплав лісу припинився у сорокових роках, а на Гуцульщині останній пліт пройшов річкою Черемошем у серпні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Тобто, по факту, в цьому сімдесят дев'ятому році закінчилась професія, існування такої професії, як бокораш. Це вже стало історією. Ось отакі от справи. Ну що ж, друзі, ця монета переїжджає до нашого, та, переїжджає до нашого футляру. Так, я тут уже попередньо витягнув всі зайві речі. І так трошки затягнув відео, бо хотілося розказати трошки про цю професію. Якщо про професію ткаля нам відомо, що таке гончар відомо, то про професію гончар взагалі мало хто знає і так далі. Ну, ось для прикладу, гончар – це гончарні вироби виготовляє глечики, коваль – металеві вироби, кушнір – це людина, яка вичиняє шкіру, про неї також я розповідав, гутник – людина, яка видуває скло, ткаля – єдина жінка з цієї серії, людина, яка виготовляє е, ткацькі вироби. Ну і своє чільне місце достойне займає монета Бокораш. От буквально з неї це все починалося, і сюди вона буде розміщена. Так, тут у нас є такий стрічка, і з допомогою цієї стрічки, зараз бо застрягла, можна буде ставити і витягувати дану монету. Так, Бокораш перший в серії з цих монет, і буквально залишається у нас ще одна монета. Ну і футляр, не футляр, вибачаюсь, сертифікат даної монети. Так як я і казав, частина з них, з цих футлярів, які розміщені в цій ось такій кишеньки невеличкій, три з них підписані таким шрифтом. Ось гутник, кушнір, бокораш, вони з маленької букви, але знову ж таки тут є відмінності. Бокораш шрифт дещо більший, ніж гутник і кушнір, хоч прописані з великої букви всі три. А ось ці монети з цієї серії, тут вони Чим відрізняються? Відрізняються вони шрифтами, тим, що шрифт у них однаковий, але всі з великої букви. Я думаю, що видно на моніторі, тут всі з маленької букви, а тут всі з великої букви. Такі от тонкощі. Три футляри таких і три футляри, три сертифікати з великої букви, три сертифікати з малої букви. Ось такий ось невеличкий огляд даної серії, даної монети з цієї серії. Ну що ж, друзі, залишайте свої відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок під цим відео. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.